Курс долар-рубль – це відображення російської економіки, відображення того, що відбувається на фронті. Якщо раніше вони на вихідні могли якось ще трохи принизити курс рубля, мається на увазі зміцнити його, там було дев'яносто три, дев'яносто чотири, вони і на вихідних це виглядало ще якось і непогано, то зараз вони навіть нічого не можуть зробити під вихідні, тобто рубль втрачає. Я думаю, що після вихідних зранку він уже буде зовсім іншу е, цінність мати. Може і сто рублів за, за один долар. Ну, бачите, така тенденція, що все рівно, якби вони не питались його підтримати, він втрачає, втрачає і повний провал, якщо полізе до ста п'ятдесяти. Я прорахував, що Путлера не буде на той час, як сто п'ятдесят буде за один долар, вже його знесуть. І фронт провалиться, звісно. Так що на все добре, до слідучої зустрічі.